Вітаю вас, мої любі Терези! Ми з вами на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми будемо робити зараз розклад на, два, на наступний тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Розклад я буду робити на класичній колоді, ще є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, по якій ми подивимося, чи збудеться ваше бажання і коли воно здійсниться. Я буду робити для вас розклад, друзі. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Мені цікаво, як для вас програються мої розклади. А також я попросю Всесвіту, нехай все хороше, що має з вами відбутись, обов'язково здійсниться, а все погане програється як можна більш безболісно. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує на Терези на наступному тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує Терезів на наступному тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року? Що очікує Терезів на наступному тижні? І так, основна енергія Терезів на наступному тижні. Що очікує в сімейному житті Терезів? Що очікує Терезів в роботі? Що очікує Терезів в фінансовому плані? Що очікує Терезів в плані здоров'я? Що порадує Терезів на наступному тижні? Що засмутить Терезів на наступному тижні? Так, наступне. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень. Порада та попередження для Терезів від Всесвіту. Порада для Терезів. Попередження для Терезів. І покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання Терезів на наступному тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи збудеться бажання Терезів і коли воно здійсниться? Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться?
Прибираємо сторінку карти і починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижню нам випала вісімка мечів. Ну, що сказати за вісімку мечів? Поміхи і перепони на шляху до цілей. Різка зміна обставин, на яку ви не, не очікували, не були готові до цієї зміни. І визиває в вас хвилювання і безсилля в даній ситуації. По цій карті може бути хвороба, звільнення, крах планів, тюремне ув'язнення. Словом, будь-які умови, за яких неможливо рухатися і робити, що хочеться. То, в, ще карта вказує не тільки на проблеми зовні, а й проблеми всередині вас. Ви на оцей весь заборчик, як би говориться, вистроєний в вашій голові. Тому що видно, що і пута не сильно крепкі, і пов'язку можна з очей зірвати, і вихід є. От. Можливо, вам самим не хочеться виходити з зони комфорту, вам заважають ваші комплекси, ваші страхи і, і не, не дають вам реалізуватися. От. Тому беріть себе в руки і двигайтеся. В будь-якому случаї восьмерка, вісімка мечів показує, що період несвободи триватиме недовго. Чекайте змін на краще і будьте готові діяти. От така ось для вас основна енергія тижня. Щось вас буде стримувати, чи ваші страхи і комплекси, чи просто так складуться обставини, що ви не зможете діяти, ви будете чувствувати, відчувати себе приниженим, якимось незахищеним, чи як би сказати. От. Що ви не можете діяти. Щось таке може вас трохи прижати. Так, е, е, сімейне особисте життя. Випала карта сім'ї. Чудова карта. Е, чудові гармонійні стосунки, чудовий гармонійний шлюб, е, життя в достатку, що десь дерево, десятка пентаклів, родове дерево, тут є і, і три покоління, і діти, і батьки, і бабушка, і дідушка. От, в общем, чудове.
Чудовий шлюб, чудові відносини в парі, як говориться, з прицілом на, з розрахунками на шлюб, на сімейне життя, на народження дітей і навіть внуків. Планується на довгий щасливий шлюб, відносини в парі. Значить, самотні скоро зустрінуть свою половиночку, дану їм долею. Так, робота, шестерка мечів. Ну, по шестірки мечів це вирішення робочих конфліктів, налагодження справ. Ті, хто наважився на зміни в роботі, чекають нові береги і нові успіхи. Ситуація повільно стабілізується. Є ще шоркості і проблеми в роботі, але, але вже вони не такі складні. Все рівно вже починається робота налагоджуватись, налагоджуватись, притиратися. О. Переговори проходять успішно, намічаються нові горизонти, укладаються непогані контракти. Можуть, може бути нова посада з новими обов'язками, нові проекти. Ну, може з'явитись, можуть з'явитись нові шанси в роботі. Головне не пропустити їх. Ну, такі події. Це, так би сказати, пере... Ой, це перехідний етап, і боятися не, не треба. У вас є всі шанси показати свої здібності. І не треба боятися і, і ховатися в оцю клітку, так би мовити, в оцей, за оцей забор. У вас є всі шанси вийти і показати свої здібності. Значить, фінансовий стан, десятка, дев'ятка жезлів. Ну, фінансовий стан неважний, скажімо зразу. Але, як би сказати, не спішіть лізти в борги, не нервуйте. Заспокойтеся і краще підшукайте собі якийсь підробіток. З часом ви вийдете з цього стану неважливого, неважного, так сказати.
Е, стан здоров'я король Пентаклів. Ну, с-, е, общий стан здоров'я е, нормальний, імунітет крепкий. Якщо хворієте, то одужуєте, йдете на поправку. Але зверніть, будь ласка, увагу на серцево-судинну систему, е, е, значить, е, на лишню вагу, подагра може бути, відкладення со-, солів в організмі по цій карті. Що вас порадує? П'ятірка мечів. Це, е, скажімо так, нечесна бороть-, боротьба, інтриги і все, що з цим пов'язане. Але, можливо, іменно цим доля вам дасть, як ото кажеться, чарівний пендель, і ви вийдете з клітки для того, щоб, е, ру-, почати рухатися до, е, кращих бере-, е, кращих умов, до, до кращих берегів, так би сказати. Можливо, це вас порадує, що доля вам дасть чарівний пендель, так сказати. Е, королева Пентаклів засмутить. Ну, я навіть не знаю, чим може засмутити королева Пентаклів, але в королеви Пентаклів є теж такий, так би сказати, недостаток, що вона може загордитися, е, як говориться, одіти корону і стати, якби, ну, не то щоб геть власною, але горделивою такою, считати себе кращим за інших. Можливо, у вас така жінка, яка є знайома, яка вас розчарує чимось, якимсь своїм вчинком, чи якоюсь фразою, навіть словом може бути. Порада для вас. Беріть справу у свої руки, станьте лідером. Так, беріть справу в свої руки, виходьте з цієї клітки і рухайтеся до кращих берегів. Це вам дозволить і вийти з фінансового затруднення, так би сказати, ускладнення. Попередження. Відпустіть ситуацію, не тримайтеся за те, що вам не належить. Відпустіть ситуацію, відпустіть оці страхи, все. І виходьте з комплексів, рухайтесь вперед. Давайте подивимось, чи збудеться ваше бажання. Старший аркан закохані. По цьому аркану бажання ваше здійсниться.
Навіть краще, воно вже здійсняється. Активно реагуйте на це, е, бистро і проявляйте активні дії. Бажання вже ваше здійснюється. Отакий розклад для вас, Терези, на наступний тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую вам за увагу. Бажаю вам щастя і успіхів. Дякую, до побачення, друзі.